Секрет здорових людей, про який вам ніхто не розповідав. Ви коли-небудь помічали, як деякі люди не хворіють і завжди виглядають здоровими? Що ж вони роблять інакше? Вони не просто займаються спортом і правильно харчуються. Це важливо, але не головне. Їхній секрет – це здорове мислення і внутрішня гармонія. Здорові люди навчилися слухати своє тіло. Вони знають, коли потрібно зупинитись, коли не можна ігнорувати емоції, коли треба відпочити. Вони розуміють, що фізичне здоров'я не відокремлене від емоційного і психологічного стану. Що ж робить їх здоровими? Вони не бояться змінювати свої переконання. Вони працюють з внутрішніми блоками і не замовчують свої емоції. Вони не обирають шлях уникання, а вибирають шлях усвідомленості і дій. І ось що вам потрібно зробити, щоб бути такими ж здоровими. Це почати слухати свої емоції, а не ігнорувати їх. Прийняти, що кожен симптом має свою причину, і навчитися приймати себе такими, які ви є, без самоосуду. Ви хочете бути здоровими? Тоді починайте з цього.